Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я хочу показати квартиру в житловому комплексі Лікоград Perfect Town. Це спільний проект девелоперів Лікохолдинг та Perfect Group. Побудований він по монолітно-каркасній конструкції. Широкий вибір планувань у нас пропонується від тридцяти шести до ста двадцяти трьох метрів. Є паркінг і, що класно, що у нас є розвинена інфраструктура, тобто магазини, супермаркети, кафе, банківські відділення, аптеки, салони краси, медичні заклади, є спортивний комплекс, дитячі садочки та школи. Чудова локація та зручна транспортна розв'язка. За двадцять хвилин ви будете в центрі міста на машині. І метро поруч, п'ятнадцять хвилин пішки. Переходимо до квартири. Квартира на дев'ятнадцятому поверсі, п'ятдесят квадратних метрів. Зліва при вході у вас санузел, далі ви проходите і попадаєте, тут типу так забудовник зробив, як студію. Але тут можна спокійно зробити кухню, вітальню, плюс окрема спальня, тобто зробити класичну євродвушку. І ціна даної квартири шістдесят п'ять тисяч доларів. До речі, що класно, то це, що у нас вид у двір. Так що звертайтеся. Гарного дня.